Привіт! У мене питання такого відносно загального характеру. Вибачте, от я б хотіла дізнатися, за яким принципом взагалі зібрані люди, які тут знаходяться.
За яким принципом?
Так.
За принципом тих людей, які перше сформувалася ініціативна група для проведення зборів.
Угу.
Люди в кількості 10 чоловік написали, почекайте, ви дослухайте, будь ласка, я ж вас не перебивав.
10.
10 чоловік і більше, згідно закону, мають право проявити ініціативу, повідомити Київського міського голову про створення зборів, про проведення зборів задля проведення вибору ініціативної групи. Ці 10 чоловік між собою об'єднались, написали таку заяву, зареєстрували її, повідомили своїх сусідів, своїх друзів і тих людей, яких вони зустрічали. І вони їх запросили сюди.
Угу. Ну, припустимо, а щодо всяких політичних партій, представники яких політичних сил?
Не знаю, жодних представників політичних партій я тут не бачу.
А депутат
Невже?
Невже?
Київради?
А депутат Київради?
Що?
Депутат Київради від блоку Черновецького.
То що, це протизаконно?
А ви просто кажете, що тут немає ніяких політичних сил, ось вам пряме заперечення ваших слів.
Ні, я не кажу.
Ну,
Суть питання в чому? Чи є тут присутній депутат? Так, депутат був присутній. На даний момент його немає. В чому суть питання, я не розумію.
політичні партії.
Тут політичних питань немає.
У мене конкретне запитання.
Конкретно.
Народна ініціатива, наприклад.
Що?
Наприклад, народна ініціатива.
Це що? Давайте поспілкуємось окремо, будь ласка.
Добрий вечір, шановне товариство. Дуже чудово, що напередодні виборів ми маємо таку нагоду поспілкуватися з депутатом, яка взяла на себе таку високу честь звітувати за Київраду. Хотілося, щоб вона просто прийшла і, вибачте, покаялася за ті рішення, які ми зараз розхльобуємо. Значить, справа в тому, що всі сьогодні дійсно підняті питання, вони являються дуже важливими для вас. Колись роздавалась таким чином гречка, а зараз вам роздають добавки до пенсії. Будь ласка, шановні, зважте, звідки ці будуть гроші братись. Дуже чудово, ми самі зацікавлені в тому, щоб пенсіонери не страждали і не чекали подачок. Але друге питання, скажіть, будь ласка, муніципальна міліція може виникнути тільки в тому разі, коли буде створена громада. Коли місцева громада об'єднається, створить собі орган самоорганізації населення, і разом ми будемо визначати і призначати, обирати вірніше представників, захисників нашого суспільного порядку. Тепер останнє.
Я 2 хвилини, я вас дуже поважаю, і ваш сивий вік. Я одне прошу, будь ласка, 2 хвилини дайте мені. Ви, шановні люди з сивим волоссям, несете зараз відповідальність за ту молодь, яка зараз знаходиться на робочих місцях, і ви вирішуєте долю, чи району я хочу визначити, чи мікрорайону, скажіть, будь ласка. Я хочу офіційно зробити заяву. Я голова ініціативної групи мешканців, які зараз відбивали парк Малишка, які мають громадський проєкт відтворення красиву установу на цьому місці.
В чому питання?
Але нас, шановні, будь ласка, передайте, я зараз бачу Зою Михайлівну, я ще раз кажу, я дякую, що ви виходите на живу аудиторію і маєте честь представляти Київраду.
Питання в чому?
Я хочу сказати про те, що громада в Комсомольському масиві об'єднується, але шляхом зупинки якихось невідомих структур лякаються люди, відвертають їх від таких громадських процесів. Але я хочу сказати, Зоя Михайлівна, ви несете відповідальність не лише за людей з сивиною, але й тих їх дітей, які залишились зараз вдома. Оці вітання, оці запрошення, шановні, будь ласка, журналісти, візьміться, оці запрошення були вузьким колом роздані лише тільки представникам якоїсь київської громади.
Шановні, в чому питання?
Але, шановні, ми живемо на території нашого масиву, і у нас громада представляє до 30 тисяч населення.
Я думаю, ми вам вдячні за виступ.
Шановні, я просто прошу зважено відноситись до свого рішення і приймайте рішення таке, за яке вам не буде соромно перед своїми онуками та дітьми.
Питання ми від вас не почули. На жаль. Дякуємо за виступ.
Бажаю успіху!
Питання ми не почули, але ми готові об'єднуватись. Дякую вам.
Пресу МВД міжнародну.
Ще питання?
Ви теж преса?
Останнє питання, тому.